Ну і, власне, якраз одне питання перепливає в інше. За даними агентства Reuters, спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог, до речі, попри поважний вік, він виглядає одним, хоч, який хоч бодай трошки розуміють сутність проблеми, планує найближчими днями відвідати Білорусь, щоб зустрітися з її так званим президентом Лукашенком. Хоча офіційних підтверджень немає, журналісти посилаються на власні джерела. І як ви вважаєте, чи може такий візит вплинути на позицію Путіна? Адже Лукашенко, ну якщо Путін, вочевидь, вважає Трампа ну, таким якимсь далеким, я не знаю, в якому статусі Путін вважає Трампа, то Лукашенко – це, вочевидь, людина на підтанцьовках Путіна, і навряд чи Лукашенко може впливати на позицію Путіна. Чи все ж таки може?
Очевидно, Путін якраз вважає Трампа недалеким. А, недалеким.
Ну, тобто десь там далі, за океаном, так, недалеким це ми розуміємо, але географічно віддаленим.
Недалеким, але далеко. От, ну, звісно, що Лукашенко Путін не розглядає як незалежного лідера. І тут якраз для нас небезпека складається в тому, що Путін в реальності має спроможність посунути Лукашенка при потребі і сам очолити управління союзною державою, так званою. Тут наближаються навчання Запад двадцять двадцять п'ять, це оперативно, це стратегічні командно-штабні навчання в Російській Федерації, їх подають так російсько-білоруські, але, власне кажучи, це одне з навчань серії там, Запад, Восток, Центр і Кавказ для південного, так, для разнообразия. Можемо пригадати і Кавказ дві тисячі восьмий, чим закінчилися, і Запад двадцять двадцять один, чим закінчилося, тому, звісно, і європейці напрягаються, і ми напрягаємося, і от часто і американці напрягаються. Тому генерал Келлог, якщо їде в Білорусь, а він спецпредставник президента США по Україні, то, очевидно, він хоче для себе сформувати бачення позиції Білорусі в цьому конфлікті. Тому що, ну, чесно кажучи, сформулювати позицію цієї держави сам Лукашенко не може. То він бігає з картами, от, малює, як він розгромить Україну за три дні, то він каже, що ми, а ми чого, ми взагалі не при чому, це не ми. От, тому для Келлога і для адміністрації Трампа, очевидно, в цьому контексті потрібно визначитись з позиції Білорусі, взагалі як її враховувати в цьому всьому не в трикутнику, ну, на, на цій шахівниці російсько-української війни. Я переконаний, що це основний, основна мета візита Келлога. Ну, звісно, що для адміністрації Трампа це, як не прикро, це ще один крок на легітимізацію Путіна і його васалів в цій війні, повернення до бізнесу as usual.
Ну, на жаль, а, до речі, щодо цих от навчань вересневих, чи не бачите ви загроз вторгнення з півночі в Україну, а чи, можливо, є якісь загрози іншим країнам, чи все ж таки акцент на Україну до сих пір, який вони хочуть знищити?
Ну, от багато хто кажуть, ви, ви помітили, що різниця там, одні кажуть, навчання будуть в серпні, інші кажуть в липні, інші кажуть в вересні. Стратегічні командно-штабні навчання – це, власне кажучи, захід бойової підготовки Збройних сил на весь рік. Десь в квітні була плануюча конференція по ним у росіян. До того був розроблений задум навчань, і от за, за цим задумом проводяться більшість командно-штабних тактичних навчань Збройних сил Росії і з партнерами, от, за єдиною легендою, за єдиним задумом, фактично. І е, можна вже казати, що ці навчання розпочалися, тому що щонайменше двоє навчань вже пройшли на території Білорусі, до слова, е, за планом Запад двадцять двадцять п'ять. Але основні заходи цього, цих навчань, вони так, починаються десь літом. Причому це як російські окремо заходи, так і спільно з Білоруссю, і більш того, з партнерами по О Д К Б. В липні відбудеться щонайменше троє там навчань. Будуть в Білорусі по легенді Запад двадцять п'ять навчання сил швидкого реагування О Д К Б, такий один дзвіночок, да? Потім сил логістики О Д К Б, теж дзвіночок, це єдина. От, і повітряно-десантної компоненти. Тобто такий обрано елемент е, наступальний, очевидно наступальний. От, е, звісно, що е, ці е, навчання викликають занепокоєння і у нас, і у наших партнерів.
Ми пригадували Запад двадцять двадцять один, пригадували Кавказ дві тисячі восьмий, чим вони завершилися, точніше, після їх завершення, що відбулося там в проході навчань, відбувалося розгортання сил, підготовка їх, потім на місяць-два чомусь сили залишались в полігонах бойової підготовки, і тут бац, починається несподівано, те, що всі давно очікували. Але треба ж розуміти, що навчання це не завжди можуть, точніше так скажемо, війна за російською доктриною починається от під її підготовка під виглядом широкомасштабних навчань. Але е, це не значить, що кожні широкомасштабні навчання завершуються війною. Це елемент психологічного тиску. Тут можна пригадати Запад двадцять сімнадцять, теж відомі навчання з цієї серії, коли росіяни знову ж на території Білорусі розігрували війну з такою собі Вайшнорією. От, коли аналітики наклали карту цієї Вайшнорії на реальну карту, перемістили трошки з Білорусі, вона повністю накрила держави Балтії, стало зрозуміло задум цих навчань. Чи могли тоді навчання перетворитись, перерости в війну? Теоретично могли, але щоб війна почалась, треба відмашка вищого політичного керівництва. Тоді е, Путін не дав команди нападати на Балтійські держави, вирішив, що зарано. Зараз не знаю. Може і ні. Е, з одного боку, очевидно, росіяни не можуть вести зараз два стратегічних наступи одночасно. Це видно і по нашому диспозиції сил протидіючих. От на сході ми маємо стратегічний наступ. На півдні вони намагалися минулого року сконцентрувати, провести стратегічну наступальну операцію. Ні, не вийшло, все ці резерви пішли на схід, пішли на північ, на Харківщину, на Курщину. Ну, звісно, дві стратегічні операції або проти, одна проти України, інша на іншому напрямку, те саме. Тому і європейці кажуть, що спокійно, поки Україна тримається, нам є час підготуватися. Але з іншого боку, ви ж пригадайте і напад на Україну, і е, інші провокації Росії. Власне кажучи, наше політичне керівництво, Буданов там окремо можна говорити, але більшість і, і частина військових говорили, не переймайтесь, росіяни не сформували наступального угруповання сил.
В дві тисячі чотирнадцятому році Крим і Донбас теж починались без формування наступального угруповання сил от такому класичному контексті. Тому вторгнутись, ну, до прикладу, в Естонію, да, в Нарву ту ж, ну, власне кажучи, досить одного Гіркіна, ще одного, або цього випустити там з бутирки, сказати, давай відпрацьовуй свої образи великого і непобідімого Путіна. От. Ти це вмієш, це вони можуть.